Дуже багато людей сприймають Бога як такого, якого легко образить. Обідчивий такий. Ми часто міряємо Бога своїми почуттями і своїм розумінням природи людини і себе. І ми думаємо, Бог такий самий. Я обіжаюсь, і Бог обіжається. Я по якійсь там наїтію своєму, чи в мене сьогодні нема настрою, я щось заборонив дітям. Що я їм заборонив? Не знаю, що я їм заборонив. Просто заборонив. В мене нема настрою сьогодні. І Бог так, типа, само діє. От він капризний. Посадив дерево, думає, так, все, не можна нього брати. Чого? Не знаю. Я так сказав. Ні. Бог заборонив, бо він знав, що станеться з людиною, якщо вона це зробить. І він не хотів цього для людини. І він не тримав це в таємниці від людини. Він це сказав, що буде. Він сказав, ти помреш. І я цього не хочу для тебе.